Сьогодні акція, підходимо, не соромимось. Акція, все оптом, акція.
Звичайно, оптом, в роздріб наш клієнт не працює. Сьогодні Вітя Власюк, слава Богу, засідає за цим столиком. А раніше він працював в приміщенні напроти, на Театральній, МСЕК, торгував інвалідностями наживо. Він був відсторонений, але так чомусь вирішив, що через суди, через кришування з боку губернатора, Департаменту охорони здоров'я, через кришування регіоналів-хабарників він збирається повернутися на роботу. Нагадаю, що лише 2 тижні тому на робочому місці Віті було знайдено 1700 доларів в капці. Там він просто їх ховав. Дорогі коньяки. 5 років тому Вітю було спіймано на гарячому, але чомусь справа розвалилася. І ті бабки, які знайшли Віті в вигляді хабаря, кудись зникли, і справа проти Віті зникли. Але тому сьогодні Вітя далі працює, далі оформляє інвалідності і не просто людям, а й нашому Толіку, панові Аксельроду та іншим депутатам. І всі вони, повірте, бояться, що коли на місце Віті прийде інша людина, то він покаже, які інвалідності в нашого губернатора, колишніх, які інвалідності в депутатів, які у них групи, які вони гроші за то отримують, чи можуть вони при тих інвалідностях виконувати свої посадові обов'язки. Ви задоволені?
Так.
Коли ви назбираєте на другу групу, ви прийдете?
Прийду.
Прийдете. Чи є бажаючі? Нема? Де? Ну, в такому випадку пропоную розпочати наш сьогоднішній революційний вертеп. Як бачите, Вітя Власюк пішов в народ. Тетяна Іванівна незадоволена. Тетяна Іванівна, в чому справа?
Що Вітя?